Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні у нас з вами розпаковка чек з нашого улюбленого А Т Б. І так, поїхали. Сьогодні у нас на столі такі продукти, як фасолька, своя лінія, крильця, крабові палички по акції сорок дві гривні пачка. Я взяла дві. Шинка рублена, дві пачки яєць, сир янтар, фарш яловичина і рибний фарш там ось лежить. Соус тартар з прянощами. Масло дві пачки по акції тридцять п'ять гривень пачка. Вареники по акції п'ятдесят дві гривні пачка дев'ятсот грам. Йогурт один злаковий, а другий чорничний. Дві пачки корейської моркви, рис на запас, кефір і хліб. На тому закупка наша завершилась.